Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день студента, свято молодості, натхнення, сміливих ідей і великих мрій. Цей день об'єднує студентів усього світу, тих, хто прагне знань, розвитку та змін. Тож вітаємо всіх, хто носить горде звання студента, бажаємо успіхів у навчанні, натхнення і незабутніх вражень. Студентське життя завжди асоціюється з постійною нестачею часу та грошей, особливо, коли справа доходить до приготування їжі. Проте це не означає, що необхідно жертвувати смаком або здоров'ям. В рамках роботи міні-проєкту «Смачно, креативно, корисно» пропонуємо вам інформативний гайд-помічник «Здорові перекуси для студента». Дослідження показують, що майже шістдесят відсотків студентів не розуміють принципів здорового харчування, а сімдесят відсотків користуються переважно продуктами швидкого приготування. Мета гайд-помічника – змінити це ставлення, надавши вам, студентам, рекомендації щодо здорового та економного харчування. Згідно з рекомендаціями фахівців, студентський раціон повинен складатися з двадцяти п'яти до тридцяти відсотків енергоцінності на сніданок, десять-п'ятнадцять відсотків на другий сніданок, тридцять п'ять-сорок на обід та п'ятнадцять-двадцять на вечерю. При цьому вуглеводи повинні становити п'ятдесят шість відсотків енергоцінності, жири тридцять-тридцять три, білки дванадцять-чотирнадцять. Середня калорійність добового раціону студента повинна становити дві тисячі чотириста — дві тисячі сімсот кілокалорій для юнаків та дві тисячі — дві тисячі двісті кілокалорій для дівчат. Це забезпечує оптимальну енергію для навчальної діяльності та фізичного розвитку. Але як же хочеться, продираючись крізь тексти класиків та математичні формули, перекусити чимось смачненьким. І, як говорить практика, це зазвичай не дуже здорові смаколики. Але не забувайте, ви студенти, і вам важливо правильно харчуватися, щоб почуватися легко, мислити ясно і встигати більше, щоб не заснути на третій парі та не з'їсти власні конспекти, щоб встигати не тільки навчатися, а й жити наповну, щоб не плутати відчуття «втомився» із «голодний», щоб вистачало сил на мрії, іспити і нічні розмови з друзями. Ви студенти, і вам важливо правильно харчуватися, бо турбота про себе починається з того, що ти кладеш у тарілку. Бо навіть геніальні ідеї потребують енергії. І бо здорове тіло – це твій найкращий гаджет. Як правило, типові студентські перекуси складаються з кави, печива, чіпсів, снеків, солодких булочок, піци, фастфуду, енергетиків або чогось солодкого. Але регулярне споживання такої їжі може значно нашкодити вашому здоров'ю. Тому пропонуємо вашій увазі топ здорових перекусів для студента.
Отже, вранці краще перекусити міксом із мигдалю, волоських горіхів, кураги та родзинок, додати банан, горіхи або бутерброд із хумусом, овочеві палички, наприклад, моркву, огірок, селеру із хумусом, цільнозерновий тост із арахісовою пастою, приготувати смузі у пляшці, наприклад, із банану, ягід, молока чи йогурту, або зробити такий смачний легкий десерт із йогурту, граноли, ягід або фруктів. На перервах між парами краще перекусити сухофруктами та горіхами, або завчасно приготувати та принести із собою смачні енергетичні батончики. Їх основою є вівсяні пластівці, горіхи, мед, сухофрукти, родзинки, соняшникове та гарбузове насіння, кокосова стружка, арахісова паста або банан. Також можна додати інші корисні інгредієнти за вашим смаком. Звичайно, прийшовши додому після занять, необхідно повноцінно пообідати. Але якщо ви не встигаєте, то приготувати можна швидкий та легкий перекус, а саме лаваш із овочами й соусом. Для його приготування необхідно намазати лаваш тонким шаром йогурту або сметани чи хумусу, на один край лаваша викласти шарами овочі, огірки, болгарський перець, моркву, лист салату, підгорнути боки, згорнути в рулет, за бажанням підсмажити на сухій сковорідці. Можна розширити асортимент перекусу із лаваша та на ваш смак додати сир, різні соуси, інші овочі, курку або яйця для більш ситного варіанту. Студенти завжди щось пишуть вночі і завжди чимось перекушують. Важливо лише обрати здорові варіанти. Це може бути половина яблука або банану, шматочок сиру, вода або зелений чай, попкорн без масла. Також можна приготувати швидкий чіа-пудинг із молока, насіння чіа та меду. Чіа-пудинги корисно споживати щодня, а щоб такий перекус не надоїдав, можна розширювати асортимент за рахунок додаткових інгредієнтів – ягід та фруктів, банану, какао або брати за основу різне молоко – кокосове, соєве, мигдальне. Основою корисного перекусу мають бути натуральні продукти, багаті на білки – йогурт, яйця, сир, хумус, бобові, волокна та складні вуглеводи, фрукти, овочі, вівсянка, цільнозерновий хліб та корисні жири – горіхи, насіння, авокадо. Такі перекуси забезпечують тривале відчуття ситості, сприяють кращій роботі мозку та позитивно впливають на пам'ять і увагу. Для студента якісні перекуси – це не лише турбота про здоров'я, а економія часу та грошей, адже їх легко приготувати заздалегідь і взяти із собою. Регулярні здорові перекуси допомагають формувати корисні звички та підтримувати рівень енергії протягом усього навчального процесу. Пам'ятайте, здоровий перекус – це маленька інвестиція у вашу продуктивність. Нехай кожен день приносить вам нові можливості. Дякуємо за увагу!